Пан Едуард ненавидить бюрократію.
Приходив до нас влаштовуватися на роботу вантажником.
Він буквально там штурмував Немишлянський ТЦК.
Його дуже легко читати. Ти прямо вгадуєш його жести, його інтонацію.
Робимо історію популярною. От пан Едуард це майстерно робив. Ми з ним познайомились у 2015 році, коли зібралися в Просвіті для того, щоб розробити такий проєкт деколонізації тоді ще харківських вулиць. Ось, і відверто скажу, що це наша перша зустріч. От тільки пан Едуард в мене певний оптимізм і вселив, тому що решта наших колег, вони так собі дуже відносно уявляли, що таке топоніміка і як це працює. Все літо ми щосуботи ходили в Просвіту і обговорювали оцей проєкт перейменувань. Потім певний період часу, до десь 16-го року, ми мало спілкувалися, а потім знову відновили наші і зустрічі, і роботу спільну, оскільки якісь проекти історичні, публіцистичні, такі якісь популярні, от, ми перетиналися і співпрацювали. Ну а вже в 2018 році, даруйте, коли ухвалили рішення про створення регіональних представництв Інституту національної пам'яті, мені запропонували її очолити, а я відразу знала, кого я запрошу на ту єдину позицію, яка у нас в відділі на той момент була. Пан Едуард ненавидить бюрократію, і я йому тоді пообіцяла, що я максимально його від неї ізолюю, наскільки це, в принципі, можливо на державній службі. І ось так ми стали вже співробітниками, от, облаштовували наш офіс у Держпромі і працювали, власне, над популяризацією історії України, як то наше гасло «Робимо історію популярною». От пан Едуард це майстерно робив.
Я вирішив продовжити історико-політичний марафон. Знання власної історії – це, власне, одна із основ ідентичності, національної ідентичності, державної ідентичності.
Перші мої робочі дні припали на чергову серію серіалу про Жуков versus Григоренко, якийсь там судовий процес. Ну, звісно, ми всі знаємо атмосферу, яка була в Харкові там до 2022 року, до повномасштабного вторгнення. От. Показовим, дуже показовим було те, що ми з 20-го десь почали проводити щомісячні панихиди за загиблими воїнами, так, тоді ще в АТО ОС. От, я, пан Едуард, пані Марина Полякова і студенти ХНУПСу, ми от перший четвер місяця ходили до Івана Богословського храму, там організовували панихиди. Для влади, ну, в принципі, цього всього не існувало. Війни не було до 22-го року.
А з Едуардом, паном Едуардом, було багато цікавих історій, вплоть до того, що він інколи приходив до нас влаштовуватися на роботу вантажником.
І я казав: ну, пане Едуарде, ви прекрасні статті пишете. Я постійно його бачив раніше в бібліотеці Короленка, в архіві міському, обласному архіві. І, по-перше, от його антропологія відразу от кидалася у вічі, і я думав, хто це, спочатку не знаючи його, потім вже як роззнайомилися, і я його максимально намагався переконати, що йому треба шукати роботу там, де він може реалізовуватися як науковець, як історик. От, власне, коли він сказав, що він працює в філії Інституту національної пам'яті, то я був дуже радий, що, власне, він знайшов таку роботу.
Ще зранку 24 лютого, ну, в принципі, ми обговорювали, да, як ми будемо робити, що ми будемо робити в разі вторгнення. У нас і наради відповідні відбувалися, тобто певні якісь такі, ну, скажімо так, стратегії. Ми в них не вірили, але про всяк випадок обговорювали. Ну, в моєму положенні я мала виїхати, бо я була вагітна на той момент, а Едуард залишався, і він навіть не розглядав якихось варіантів, тобто він шукав собі місце у війську. І 24-го зранку він мені зателефонував, що не може поки що, ніхто його не хоче брати військкомати, чи то не працюють, чи то не беруть його через вік. От, і він, ну, продовжує шукати, куди себе застосувати, щоб бути корисним у війську. І от якраз його попередні досвіди співпраці з різними військовими нашими добровольчими об'єднаннями і так далі, тобто коли ми в ході нашої роботи співпрацювали, також читав лекції для фрайкору. І пішов туди до хлопців, до Георгія Тарасенка, на жаль, вже покійного героя України, і опинився у фрайкорі буквально там, не знаю, 25-го, ну, можна сказати, відразу. І до літа вони тут були на Харківщині, патрулювали місто, ну, таких серйозних вилазок, таких, знаєте, на передову його не брали. І він дуже через це турбувався, нервував і постійно скаржився мені, що, значить, от не беруть хлопці його тільки от на якісь тут патрулювання по місту.
Яких руйнувань зазнав історичний центр міста Харкова в результаті російської агресії? І починаємо ми з Майдану Героїв Небесної Сотні.
І зрештою, влітку він серйозно налаштувався на те, щоб піти в якісь регулярні підрозділи. І каталізатором цього стало те, що, якщо пригадаєте, влітку 22-го у нас мало не щоночі знищували по школі. І в одну із таких ночей ракета прилетіла в школу, де працювала його дружина пані Алла, яка померла 1 вересня 2020 року, що дуже його підкосило, ось, ну, в моральному плані. І це стало для нього вирішальним, він буквально там штурмував Немишлянський ТЦК, і його взяли, він опинився так в 93-й бригаді. І вже з вересня або навіть серпня вже воював на передовій з 93-й бригаді і отримав поранення, осколкове поранення. От, і потім йому дали місяць відпустки після лікування. Тоді ми багато спілкувалися, я знаю, що він і до вас тоді статті писав в той час для Медіапорту, продовжив співпрацю. І 30 жовтня це ми з ним бачилися, і він наступного дня виїжджав знову на військо, там, де вони дислоціювалися. Ну, а 13 листопада останній раз ми з ним переписувалися, ось, і 14-го вже, ну, згодом ми, звісно, дізналися, що це сталося, цей бій 14 числа, і більше на зв'язок він не вийшов.
І от ми зараз відпочиваємо в Краматорську. Мене такий поетичний настрій охопив. З переляку, напевне.
Я якраз у нього спитала пароль від нашої скриньки робочої. От, і він на це повідомлення вже не відповів, але перед тим ми з ним обговорювали, ну, якраз у мене народилася донька в липні, от, і він все говорив про те, що йому дуже цікаво подивитися, що вийде у двох кандидатів наук. І от тоді ми з ним гуляли от 30 жовтня, я з Євусією, от, і ну, з паном Едуардом, і я йому надсилала фотографії, якраз 13-го їй було вже 4 місяці, 13 числа, і я там робила таку невеличку фотосесію, я їй надсилала фото, ми поговорили про те, які милі діти. Ну, а вже на те повідомлення про доступ до скриньки він вже не відповів.
Коли розбирав пізніше рюкзак, влетів осколок в футляр мій від окулярів. Ну, футляр покорьожило якимось дивом, а окуляри залишились цілими.
Переважно ми працюємо з перевіреними виданнями. У нас є і перевидання, і того самого Багалія, і інших видань з українознавства. І <clears throat> ми в рівній мірі намагаємося працювати з різними регіонами України. Але я відчуваю постійно брак, що мені не вистачає видань про Харків і про Слобожанщину. І я завжди дуже уважний до таких пропозицій, коли, скажімо, от з Людмилою Соколюк з приводу мистецтва Харкова і Харківщини ми працюємо. І мені дуже важливо. Але в той же час є фільтр, внутрішній фільтр на якість, на підходи, на фокус, от що буде саме в цих виданнях. Тому якраз З паном Едуардом це переважно були консультації, особливо щодо архівів. Він дуже добре розбирався, він міг на пам'ять назвати код теки, особового фонду. Якщо щось я шукав, то переважно на цю тему ми спілкувалися. Ну, а зараз, коли пані Марія запропонувала і фактично упорядкувала цю збірочку, то мені здається, це дуже хороші, правильні, точні тексти, і нам от такого заглибленого дослідження внутрішньої нашої історії, харківської історії не вистачало. І тепер, не буду забігати наперед, але сподіваюся, що ми правильно це зробимо. І, власне, та промоція, і підтримка, і супровід цього видання, він якби не буде лише пов'язаний з ось такою особливістю, що ми не знаємо, що зараз з паном Едуардом, а все-таки він буде пов'язаний з тим, що це унікальні тексти. І от таких авторів, сказати, в університеті або в інших закладах, хто займається так глибоко, так локально історією міста, ну, їх, мабуть, одиниці, а пан Едуард, мабуть, найкращий. Його дуже легко читати. Ти прямо вгадуєш його жести, його інтонацію. Знаючи, як зараз молодь важко читає, то мені здається, це буде якраз успішне видання. Крім того, що от зараз буде премія, і відповідно вона підтримає отак комплексно це видання, всі заходи, які навколо Едуарда Зуба.
Ну, ця ідея давно вже у мене виникла. В принципі, ще ми з паном Едуардом це безпосередньо обговорювали. У нього там в шухлядах лежало друге видання ЧК «Прощання з Міховим», про яке ви сказали, перше вийшло в 2012 році. І він працював над другим. І, в принципі, вже коли ну, його мама надала доступ до квартири і до його сервера комп'ютера, то ми знайшли це видання, але проконсультувавшись з першим редактором і перечитавши, я дійшла до висновку, що, ну, в тому стані, в якому є, без пана Едуарда ця книга, ну, вона не дописана, ми не можемо її видати як окремий цілісний текст. Як якісь окремі сюжети, так, але як цілісний текст навряд. І тоді, знов-таки, мама пана Едуарда передала ще друковані газету «П'ятниця», яку вона там зберігала. Ось, я там теж переглянула щось, звісно, там вже не на злобу дня написано і не зовсім те, що треба, але зрештою я Добре знала, що він співпрацює з Медіапортом, і там, що якийсь період виходили його статті. І, в принципі, це основа цієї книги. Я дякую вам, що ви цей архів так упорядкували, зберігали. От, і це дуже допомогло. І далі вже я за своїми такими якимись міркуваннями відбирала 45 есеїв, там буде, ну, ми називаємо нариси, мабуть, есеї, ось, які поділені на три частини. Книга, можна говорити, як вона буде називатися? Да? Да? Харків, хрести, хмарочоси. Харків, крапка, хрести, хмарочоси. Тобто перший блок – це буде про місто, його повсякдення з 20-х, 30-х роках. Хрести – це буде про церкву, тобто про руйнування харківських церков в той же період. І хмарочоси – це буде про діяльність репресивних органів, власне, ну, в цей ранньорадянський період. Планується до видання вступне слово, поки що не буду говорити про автора, але я сподіваюся, що у нас все вийде. Ось, ну, от таке видання, сподіваюся, народиться в нас. Дякую Олександру, що відгукнувся на цю пропозицію, взявся за цю роботу. Ну, я знаю, що це буде хороше видання, тому що у Олександра інших не буває.
Ну, книжка, по-перше, буде не тоненька, там досить багато текстів, але крім текстів, там є і ілюстрації, бо ми знаємо, що читачі люблять ілюстрації, особливо от ці світлини 20-х, 30-х років, хтось там впізнає місце, де раніше стояла церква, якась будівля, і знову-таки це дуже важливо, як це працює на харків'ян, тому що у людей загалом пам'ять дуже коротка, і бачачи фотографії там до Другої світової війни, то у них щось змінюється в свідомості, вони розуміють, що це той же самий Харків, тільки 70-100 років тому, і, власне, цей зв'язочок, він тоді і з'являється, що ми, харків'яни, <laughs> ми тут, значить, живемо і ми знаємо тепер нашу історію краще. І, власне, оця тяглість прослідковується, і те, що здається дуже далеким, воно стає більш близьким. І 20-ті роки, і розстріляне відродження, і голодомори, і Друга світова війна. Ну, власне, оця культурологічна функція історії і знання історії, да, як вона змінює і формує потім от цього читача. Тому це видання буде чорно-білим, от, але ми постараємося так зробити його, щоб воно було зручним в користуванні, щоб воно був більш-менш нормальний наклад, щоб це знову не було 50 примірників, які ніхто потім не може знайти. От, я думаю, що це буде кілька презентацій.
От, я думаю, що книжка може також бути подарунком для стипендіатів, і взагалі вона певною мірою буде репрезентувати Харків в інших містах України і за кордоном. Бо от у нас є така трагічно строката історія 20-х, 30-х років, і мені здається, що подача пана Едуарда, вона не є з точки позиції жертви, все-таки вона така десь вирулює в якийсь, ну, сказати, оптимізм, але принаймні це такий хороший фактологічний матеріал і така динамічна подача. Видавнича діяльність і терміни – це інколи сумнівна парочка, але будемо сподіватися, що до кінця року ця книжка має з'явитися.
Олександра Олексіївна, мама пана Едуарда, вона якраз так і говорить, щоб дати підтримку молоді і, власне, популяризувати доробок Едуарда. Да. Ідея їм належить щодо і книги, і стипендії імені Едуарда Зуба. Ось вона в курсі всіх справ, тобто я її інформую, і вона дуже вдячна всім, хто долучається до цієї роботи. Безумовно, це складно, емоційно це дуже складно. І так сталося, що у батьків пана Едуарда нікого не залишилося із близьких родичів, тому що племінник пана Едуарда теж пропав безвісті на війні влітку 23-го року, в липні 23-го року, про нього теж немає ніяких відомостей, тобто пан Едуард пропав безвісті, їхній молодший син помер ще якийсь час назад, онук знов-таки на війні, інших близьких людей немає. Перше, спонукали до дослідження локальної історії, ну, перш за все харківської, але не тільки, тому що, наприклад, ми обрали 4 теми, за якими ми би хотіли бачити роботи. Це тема історії Харкова, це тема пов'язана з церквою, тобто, в принципі, вона дублюється з тим, про що книга буде, да? Те ж сама тематика, тобто історія української революції тільки додається, і в тому числі в локальному вимірі, але не обов'язково в харківському, в локальному, будь-де по Україні. І стипендія передбачена для молоді до 40 років. От, знов-таки для підтримки їхніх оцих дослідницьких прагнень. І вітається також не суто науковий контент, а популяризаційного характеру. Тобто ми розраховуємо отримати пропозиції, в яких би бачили Не знаю, блог, якусь популярну статтю, екскурсійний, можливо, якусь екскурсію якусь цікаву. Тобто от на це ми розраховуємо, тому що, в принципі, у нас з публічними істориками в країні дуже складно, а на окремі теми взагалі катастрофічно складно знайти того, хто би міг цікаво, доступно для широкої аудиторії, без спеціальної гуманітарної освіти розказати якісь речі. І це дуже важливо, в тому числі як елемент зміцнення нашої стійкості в умовах повномасштабного вторгнення. Це наш перший досвід такий, тому далі буде, думаю, вже сподіваюся, що це буде щорічна така премія, принаймні так у нас запланована з родиною, з благодійним фондом родини Бекетових Алчевських, тому очікуємо на цікаві пропозиції. Грошова підтримка – це гроші родини. Це гроші родини. Вони передали кошти до благодійного фонду. Благодійний фонд тут є оператором коштів. Інститут національної пам'яті за законодавством не може бути таким оператором. Тобто Інститут національної пам'яті і Каразінський університет – це є організаційні партнери, ну і благодійний фонд, звісно, також. Не секрет абсолютно, що політика більшовиків там в 17-му, 18-му, та в принципі за весь період Української революції можна знайти абсолютні паралелі з тим, що відбувалося на Донбасі в 14-му році, про те, що їх там нет, так само, як не було більшовиків тут в Харкові в грудні 17-го року. Тобто паралелі достатньо багато, і пан Едуард дуже добре вміє їх побачити і розставити правильні акценти. Да? У нього зазвичай такі кінцівки з відкритим таким завершенням, да? Тобто для роздумів залишається простір, попередній матеріал спонукає, да, до цих роздумів, і навіть якщо читач там прямо він не вказав ці паралелі, але читачу, який в моменті, да, якоїсь події перебуває, то вони очевидні, ці паралелі.
Знання власної історії – це, власне, одна з основ ідентичності, національної ідентичності, державної ідентичності. Намагаючись зрозуміти минуле, ми насправді розуміємо себе нинішніх, шукаємо себе нинішніх там у минулому. Це нормальне, звичайне явище. Щоправда, академічна наука так з презирством ставиться до того, що називається інструменталізація історії, тобто використання історичних якихось паралелей для поточних політичних потреб. З точки зору академічної науки це дійсно погано, але є один нюанс. Але чому ми не можемо відмовитися від цієї інструменталізації історії? Бо ми тоді залишаємося фактично беззбройними перед сусідніми нашими геть недружними державами.
Кожна от така особистість, як пан Едуард, як інші наші захисники, ну, потребують і такого окремого підходу. Наприклад, я собі не уявляю вулицю імені Едуарда Зуба. Пан Едуард абсолютно це не сприйняв, ніяких меморіальних дошок, офіційних промов і червоних гвоздик. Боже упасі, ми коли з ним відвідували такі офіційні заходи за посадою, як то кажуть, да, він завжди так критично до цього ставився, тому от для його доробку, да, для нього як для історика, от ті формати, які ми обрали, книга, стипендія дослідницька, мені здається, це найкращий варіант. Для інших, для когось це вулиця, це непогана історія. Да, і він завжди згадував, знаєте, оцей радянський вишкіл, коли попри там бажання, небажання, це така зобов'язаловка, він це дуже не сприймав. От щирі якісь дійсно від душі речі, да, а от оцей офіціоз, ні.
І ось мій улюблений дорожній показчик. Нам би наліво звернуть. Наліво хочу, а ніфіга.
Ну, протримаємося, куди діватися. Добре, до наступного телебачення.